Добрий день, ми на каналі Українське Яблуко. І хочу вам показати, як плодоносять на саджанцях дворічних яблука Голден. Ось дивіться. Дворічний саджанець, це такі, як я вам показував. Там з тої сторони вже йдуть саджанці. Там сад навіть не саджанці, сад, там Вільямс Прайд, от ви бачите тут. Він ще залишився. Це середина вересня. І ось такі саджанці. На них, дворічках, заклалися яблука. І ми збираємо ці яблука з дворічок саджанців. Того року ми їх продавали. 3 роки їм ще нема. 3 роки буде весною. І ось такий урожай, бачите. На кожному деревцятку. Вони тут посаджені на М9, подивіться, сантиметрів 20 одна від другої. І ми бачимо ось такі яблучка. І яблуко хороше, достатньо крупне. Де-не-де середнє попадається, а в цілому крупне, хороше стандартне яблуко. Так що навіть на саджанцях ми можемо отримати хороший урожай, якщо ми будемо за ними доглядати. Тут я кропив, звичайно, його, а тут, бачите, вони аж похилилися від ваги яблук. Це ще саджанець, <laughs> дивіться, а скільки на ньому яблучок. Зараз порахуємо. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 ось таких, аж так крупних яблук. Не знаю, по скільки грам вони, а оце це взагалі похилилось, бачите, одне і друге. У нас ще трохи залишилось цих саджанців, і ми можемо реалізовувати їх. Я думаю, що ми покажемо ще відео. Можете брати на більш великі сади. Ну і, звичайно, можна брати в роздріб достойний сорт. Бачите, як він родить, якщо догляд. І це при тому, що вони, дивіться, посаджені, як саджанці. Якщо воно буде посаджене хоча б на 80 або на метр один від другого, то, звичайно, Звичайно, вони будуть кращі, доглянуті. Ну, лист чистий. Я зараз вам покажу. Ось дивіться, квіткова брунька кругом. Кругом. Ось квіткова брунька, дивіться, бачите. Вся закладені ці саджанці квітковою брунькою. І якщо їх поставити на крапельний полив, фертигація, тобто постійно будете давати там вологу і поживні речовини, то ці вродять вже в рік посадки. Однозначно. Ну, бажано, звичайно, більш такі великі партії приїжджати самовивозом, тоді не обрізаєш нічого їх. Ну і можна і пересилати. Все одно будуть цвісти, тому що коренева система сильна. О, вони десь, бачу, діаметр штамбіка десь в районі 14 см. Ну і М9 висота. Тут бачу десь 22-25. Ну, так кругом. Так що, якщо маєте бажання, вони ще в наявності є, можете замовляти. Коренева тут прекрасна. Того року ми знімали ось так. Я бачу, тут взагалі такі гіганти є, яблука здорові, здорові. Тому працюємо. Є ще можливість, садимо, щоб Україна процвітала, прекрасні яблука, були прекрасні плоди. Ми приїхали, ми вже 2 дні їх обриваємо, приїхали ще. І зараз ми будемо їх обривати, цей прекрасний голден саджанців. Таке буває. Все буде Україна. До побачення. До наступних зустрічей.